О слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна, праведна земля.
В тобі, в мені бояна вищим співом, воно живе, здолавши тьму віків, воно Романича Мстислава голос і ратний клич Данилових полків.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре й прадавнє, ти виросло з могутньої землі. Тебе Валуєви жорстоко розпинали, а ти возносилось і не корилось, ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Мова така ж давня істота, як і народ, що її витворив. І коли він кине свою мову, то вже буде смерть його душі, смерть всього того, чим він відрізняється від других людей.
Ми не кинемо своєї мови, ми не зречемося своєї душі, як не зреклися її, не скорилися ворогам наші предки.